Доброго ранку, любі хлопчики та й дівчатка. На нашій планеті, планеті Земля, дуже багато мешканців. Це і птахи, комахи, домашні та дикі тварини. І, звісно, люди. Сьогодні я вам пропоную зробити дику тварину в техніці оригамі. А яку відгадайте? Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса. А звуть як її, дітки? Так, лисиця.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, зігріває наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає.
Для роботи нам потрібен квадрат помаранчевого кольору та фломастер. Починаємо. Складаємо квадрат по діагоналі, далі навпіл. Робимо лінію згину. Трикутник розгортаємо та складаємо куточки до середини лінії згину. Один, а потім другий. Ось такий ромбик у нас вийшов. Ось один куточок, ось другий. Перевертаємо та складаємо ось так навпіл. З'являється трикутник. Ось такий трикутничок. А потім ось цей куточок ось так загинаємо. Обережненько. Загнули один куточок з однієї сторони, з іншої так само куточок загнули. І тепер в нас залишається серединка. Ми її теж загинаємо всередину. І з'являється ось така гарненька мордочка нашої лисички. Залишилось загнути хвостик і намалювати оченята. Ось така чудова лисичка вийшла у мене. А які лисички вийшли у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам, малята!